Це у нас з вами 300 мільярдів. У них все добре. Пане Олександр, в жовтні місяці 7800 нових автомобілів продано в Україні. 7800 нових автомобілів. Автомобілів преміум класу з початку року 2025-го продано 12 тисяч преміум класу. Що це значить? Що значить, у людей є гроші у певних категорій чи ні? Ну, якщо вони здатні платити від 60 тисяч до 200 тисяч доларів за автомобіль преміум класу, і плюс тисячі автомобілів, які купляються до преміум класу, то це значить, що певних категорій людей є гроші. А що це за категорія? Давайте подивимося. Уявляєте, це бабусі, дідусі митників, податківців, державних посадових осіб, народних депутатів. Тобто різко ця категорія наших пенсіонерів стала ну просто фантастично багато. Без будь-яких пенсійних реформ.
А так можна?
Ну так ви що, не бачите? Ну так подивіться. Той, значить, там внуку подарував, там, значить, Мерседес там 600, той, значить, там ще якось, значить, це сам. Ну, уявіть собі, дідушка подарував внуку, внук бідний день і ніч там думає про державний бюджет, там розмитнює і так далі. Йому вгору ніколи, тут дідуля йому каже: от бачиш, ти молодець, внук, на державу працюєш. Я там з вузлика дістаю збереження, куплю тобі, значить, цього Мерседеса і так далі, тому подібне.
Заслужив.
Це що, ніхто не бачить? А звідки гроші, я вам скажу. От саме для цих, от візьміть собі кешбек. Що таке кешбек, пане Олександре? <clears throat> Ви купляєте вітчизняний товар, да? Вітчизняний товар ви купляєте, і вам держава повертає гроші за вітчизняний товар. Ну, якщо ви візьмете, це бабка в селі ж в гіпермаркет не ходить, правильно? Значить, вона кешбеком не користається. А хто користається? У кого є хороший телефон, да? Є можливість оформити і так далі. Тобто це люди не бідні. Вони купляють вітчизняні в основному продукти харчування. Ну, вони в основному, скажімо так, імпортні там зараз не дуже. Українська аграрка, до речі, якщо ви подивитесь на продуктовому ринку, да, то в основному наші. От він купив вітчизняний товар.
Після йому повернули гроші, а це значить, що він із своєї кишені гроші не витрачає на предмети споживання. Правильно? Перша необхідність. Значить, у нього зберігається певна сума, вона росте. І куди він її далі відправляє? Він за ці гроші купляє собі автомобіль, предмети розкоші, імпортні товари, тому що він зекономив на вітчизняних, значить він купляє імпорт. І, відповідно, торговельний дефіцит України зростає, і людина покращує своє благополуччя завдяки тому, що вона купляє імпортний товар. Вона ж більше, чим вона з'їла, не з'їсть, правда? Ну, скільки він себе там впхає. І, відповідно, то ті люди, які виробляють вітчизняні товари, вони додатково гроші не отримують. Оці додаткові гроші отримують імпортери. Тобто ці гроші вимиваються за кордон. А значить, чим більше ви кешбеку вкидаєте, тим гіршою ситуація є з платіжним балансом України. Ви хочете, щоб у нас зростала економіка? Дуже просто. Чому? Будь-який підприємець готовий збільшити виробництво продуктів харчування. Що йому не вистачає? Йому не вистачає платіжоспроможного попиту. Якщо ви піднімете пенсію на 1000 гривень бабусі в селі, вона піде огірочка купить, цибульки купить, там хлібчика купить, молочка купить. Вітчизняного. А значить, вона буде більш платіжоспроможна, ви зможете збільшити обсяг виробництва. Ви отримаєте прибуток, заплатите податок. От вам і зростання економіки. Якщо ви підтримуєте бідних, покращуючи їхню купівельну спроможність. Давайте дивимося на бюджет. Де ви там бачите покращення купівельної спроможності бідного населення? На 200 гривень збільшити мінімальну пенсію, на 600 гривень мінімальну зарплату. Так їх інфляція вже зараз з'їла. Значить, у цих людей можливості купляти за рахунок того, що інфляція вища, немає. Вони будуть скорочувати споживання. Раз вони будуть скорочувати споживання, значить виробник буде зменшувати виробництво, правильно? А що буде рости? А буде рости імпорт. Тому що у вас є кешбек і так далі, і так далі, і так далі. Ось чому у нас ростуть продажі автомобілів і скорочуються продажі продуктів харчування. І скорочується обсяг зростання економіки. Тобто ця політика, яку проводить, економічна політика, яку проводить зелена влада, багаті стають багатшими, а бідні стають злидарями. І знаєте, що вони зробили? Вони взяли і засекретили статистику бідності в Україні. Сьогодні ми можемо спиратися тільки на дані Світового банку. І він говорить, що сьогодні 9 мільйонів людей не за межею бідності, а взагалі, за межею, як то кажуть, абсолютних злиднів. 9 мільйонів.
І сьогодні вони нам розповідають про те, про Україну їхньої мрії. Вони, до речі, вже й забули про цю Україну їхньої мрії. Навіть уряд навіть програму не представляє в Верховній Раді. Якщо представити програму, то можна хоч якісь питання потім задавати. А Шмигаль 5 років без програми працював. Які до нього питання? Я робив те, що вважав за потрібне, ви ж мені програму не затвердили. То я так, що міг, те зробив, не зміг, так вибачайте. <laughs> Ви ж мене в відставку не відправили, я сам пішов.
На інше місце пішов, як і Галущенко, до речі.
На інше місце пересунули з кінця я з одного на друге, тепер вже новий уряд.
А дивіться, що каже Галущенко, який тепер міністр юстиції. Він каже, під час години запитань до уряду, він каже, зараз я за енергетику не відповідаю.
О, зараз.
Не треба обговорювати зі мною питання тарифів.
Точно. Тобто попередники винні, коли мова йшла, Зеленський все гавкав, що те, що це попередники в усьому винні. А тепер у Галущенко, я тут при чому? Ну, питайте з нинішніх, вони, так би мовити, зараз за все відповідають. А я був попередником, я Рафік ні в чому не виноват. Ви не переплутайте. Нормально? Це вони в той час, коли треба було займатися захистом об'єктів енергетики, вони думали про те, як купити атомні російські реактори в Болгарії. І на це гроші знайшли, пам'ятаєте, Верховна Рада голосувала. Я деяких депутатів запитую, як ви могли за таке голосувати? От як таке може бути? В кінці кінців болгари зрозуміли, що це корупційна оборудка, і, слава Богу, врятували багатьох від майбутньої запитань з боку НАБУ. Але ж вони цим реально займалися. Вони готові були десятки мільярдів виконати на докупівлю цих реакторів. А зараз росіяни луплять по об'єктам атомної генерації, ну не по самим атомним реакторам, а по підстанціям, які їх живлять. І відсутність електрики сьогодні вже не тільки тому, що розбили теплову генерацію там чи гідроенергетику пошкодили, а тому, що б'ють по підстанціям, які, значить, пов'язують енергосистему і атомні електростанції. Це, до речі, вкрай небезпечна ситуація. Чорнобиль всі пам'ятають, правда? Чи вже забули? 40 років пройшло, а це було давно і неправда. А якби був тоді президентом Трамп, то Чорнобиля б не сталося.
І про чорнобильців вже, мабуть, теж забули.
Про Чорнобиль всі позабували, знаєте, це нормально. Оцей же горизонт планування, це от день простояти, день прожити, ніч протриматися. Все. Им некогда думать стратегически. Некогда. Їм як КВН. Питання, відповідь. Головне, неправильно, а креативно, щоб всі поржали. А так і живемо.
А оця ініціатива стосовно безоплатних консультацій медичних і обстеження медичного.
Це вони бомбу підклали під національну безпеку і оборону. Уявіть собі, що зараз мобілізовані скористаються цією послугою і з'ясується, що військово-лікарська комісія закрила очі на всі їхні хронічні хвороби і так далі. Що з ними треба буде далі?
До речі, цікава думка. <laughs>
От уявіть собі на секундочку. Вони ж теж громадяни, ні? Каже, от президент сказав, що всі мають право, значить, там безкоштовно. Я вирішив піти перевірити здоров'я. Тепер вже ж не на ВЛК, а вже от. І там йому напишуть все, що в нього є. Уявіть собі, що далі з ними робити. Другий раз на ВЛК викликати чи як? От мені просто цікаво. От вони спочатку щось вляпнуть, а потім починають думати. Так як з дозволом виїзду, да?
Мгм.
Молоді. Ніхто не поїде, ну, наші люди і так далі. Що далі?
100 тисяч уже виїхало.
Нормально? От кого за це треба покарати? Хто це допустив в воюючій країні? Логіка підказувала, що якщо у вас от вони виїжджають, значить, раніше до цього, то забороніть взагалі виїзд з України особам чоловічої статі, які будуть підлягати призову через рік, через два, через 10. У нас війна йде. А ви, в общем, тікайте. Давайте, тікайте. Хто не сховався, я тоді не винен. Значить, і ті, хто не виїхали, хто свідомий, хто відповідальний, ті залишились, вони будуть тягнути лямку за тих, хто буде за кордоном. Нормально? Як можна в таких умовах вести війну? І це ж говорить Верховний Головнокомандувач. Він же ж відповідає за Збройні сили. Йому не шкода тих людей, які на передовій знаходяться, без заміни четвертий рік. Які просять, допоможіть нам, ну хоча б підсильте нас. Подивіться, зараз Ігор Луценко написав, що більше 21 тисячі самовільно залишених частин в жовтні місяці. 21 тисяча. Кількість їх збільшується від місяця до місяця. Чому з цим ніхто не бореться? Чого ви чекаєте, що всі розбіжаться? І чим більше я от задаю питань, то в мене таке враження, що люди, які відповідають за національну безпеку і оборону, просто працюють на ворога. Тому що пояснити це логічно, нормально, що це робиться в інтересах країни, я не можу. Це все робиться проти інтересів країни. Зараз вони ще й експорт зброї обіцяють розпочати. Ну що, треба ж якусь кишеню набити, поки там війна йде, правильно? Те, що не вистачає на фронті, ну нічого, там волонтери, там люди скинуться. Нормально.
Ну добре, люди скидаються, був фонд благодійний у Петра Порошенка, він там 7 мільярдів гривень. Так ви ж йому заборонили тепер це робити. Ви на нього санкції наклали, щоб він більше армії не допомагав. А скільки, до речі, мільйонер Зеленський своїх грошей на армію віддав з початку війни? Покажіть мені, будь ласка. І його дружбани, Міндіч, оця вся шелупонь вся. Скільки вони свої гроші передали? Де Шефір? Радник президента. Один і другий. Тобто ті, хто допомагають армії, вони під санкціями. А ця вся публіка повиїжджала. Трухана вони звільняють за російський паспорт, у Кіпера, у голови Одеської обласної військової адміністрації дружина громадянка Росії. Це як називається? Це не загроза національній безпеці? Голова антимонопольного комітету має рідного брата, бойовика в ДНР, в МГБ ДНР служить. Це не загроза національній безпеці? Зараз пишуть антикорупціонери, розповідають про те, що в СБУ робиться. Хто там що і як чим займається. Це не загроза національній безпеці і оборони. А він тільки всіх своїх політичних опонентів і критиків, хто критикує, починає карати. То в чиїх інтересах він працює? Я шукаю відповідь, пане Олександре, але поки що не знаходжу.
Українська правда написала матеріал і вказує на те, що один із найближчих соратників Володимира Зеленського і його друг, той, з ким він святкував свій день народження на його квартирі, вказується на те, що Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів може розслідувати відмивання коштів, яке може бути пов'язане з Тимуром Міндічем. Взагалі це прізвище зараз останнім часом досить таке таємне, таке потаємне, скажімо так. Тому що він же ж не публічна така особа, як той же Єрмак.
Если у меня появится свой Свинарчук, я уйду! Так я вам скажу, що до Гладковського, Гладковський – це взагалі невинне ягня порівняно з Міндічем.
От.
Міндіч – це олігарх при Зеленському. Це Курченко при Януковичі. Це грошовий гаманець нашої влади. І не дарма він зараз не в Україні, а знаходиться там. Сховали. Тому що не все контролює президент. Є ще НАБУ і САП, правда?
І от щоб він був поза межами досягнення, його, значить, відправили туди і мовчать. Як це саме, як лапочки. Ніхто ж не коментує Міндіча взагалі, зверніть увагу. А я до українців звертаюся, а ви чому мовчите? Чому ви не задаєте ніяких питань? Все нормально? Не можна, треба після війни. Так він же ж розпродасть Україну до того часу, коли війна закінчиться. Будете голі й босі. І будуть вам лапшу вішати про фламінго. До речі, зараз же датчани зупинили контракт про передачу 1,5 мільярда євро. Коли почала західна преса писати, що це була фірма якась там по дизайну, да? І раптом стала безпілотники випускати, отримала.
Це просто не тільки по-моєму, кастинг, щось таке. Ну,
Вдумайтесь, у нас 800, ну, за різними даними, до 800 компаній, які випускають безпілотники. І тільки одна компанія, значить, у нас практично отримує левову частку державного замовлення, плюс іноземне фінансування. Скільки там президент обіцяв до кінця року? 3000 ракет? Ну, то я думаю, що Москва вже повинна була бути в блекауті, ну, хоча б на рівні Києва. Він же ж обіцяв, що і в Москві ми, так би мовити, забезпечимо. Ну, про удари рашистів ми бачимо, ми відчуваємо, на жаль, на жаль. Але якщо ви не можете захистити власну енергетику, мозгів у вас нема, то ви хоча б обіцяли розбити їхню. Ну, ми там маємо певні проблеми з виробництвом, але ми їх подолаємо. Ну так. Тільки забули сказати, в якому тисячолітті вони це подолають.
от зараз з'явилася інформація, що президент ввів санкції проти певних осіб, проти низки росіян, але серед цих певних осіб,
Тупицький там є, Тупицького туди записав.
так, є колишній глава Конституційного суду України Олександр Тупицький, який, я так розумію, перебуває у Відні, живе собі.
Скажіть, будь ласка, а він яким боком до санкцій? Що він такого зробив? Він же ж не терорист. І він же ж не балотувався на посаду президента. У нього нема своєї політичної фракції, він не олігарх. Він виїхав, тому що його переслідували, всі ж це бачили. Він сидить, мовчить, він ніяких інтерв'ю не дає, ні росіянам, нікому, не веде підривної агітації. Як би ми до нього не ставились, ну він же ж не шкодить Україні. Чому на нього наклали санкції?
Щось, напевне, він знає.
От я теж так думаю. Ви подивіться, що відбувається. Я так хочу! Все, санкції. От зараз, до речі, 7 листопада був чергове судове засідання, правда, в закритому режимі. Але Ілля Новіков виступав і розказував, що послухайте, це взагалі, що вони там плели, що санкції мають виховне значення.
Що людина, проти якої наклали санкції, повинна от виправитися. Володимир Олександрович подивиться, виправився він чи не виправився. Чи правильно він там мене там називає, чи неправильно він мене називає. А яку мету з точки зору національної безпеки і оборони він переслідує, коли позбавляє, наприклад, того ж Петра Порошенка державних нагород? Як це сприяє захисту національної безпеки і оборони? Ну, я розумію, коли він там на нього наклав санкції і сказав, що на авіаносцях в українські порти заходити не можна. А раптом він візьме, десь побудує цього авіаносця, не знаю, на Ленінській кузні, да, там, чи там кузні на Рибальському. І дійде до Миколаєва або до Одеси. Уявіть собі, що з ним потім робити. Літакам Порошенка заборонено приземлятися в Україні. Звичайнісіньку карточку, от зараз Петру Олексійовичу там ювілейний, так сказати, ювілей був, там він уже пенсійного віку, він зараз треба пенсію оформляти, він пенсію не може оформити в Україні. Ну, що він не може відкрити рахунок. До чого ми дожилися? Позбавляє громадянства людей, вибірково позбавляє. Я не знаю, вам казав, коли от ми обговорювали ситуацію з Трухановим, його позбавлення українського громадянства, мені зателефонував Семен Фішелович <clears throat> Глузман. А він же був знаменитим українським дисидентом. Ну як він? Він став українським дисидентом. Він чесна людина, абсолютно порядна. Коли йому доручили провести психіатричну експертизу генерала Григоренка. Радянська влада хотіла з нього зробити людину душевно хвору, яку треба лікувати. І Глузман повинен був підписати папери, що да, то треба лікувати, його відправили в психіатричну клініку. Ну і знаєте, як у нас там лікували в той час, що таке каральна психіатрія. А Глузман написав, що генерал Григоренко здоровий. І довелося генерала Григоренка позбавляти громадянства, висилати з СРСР. А Глузмана посадили. І там уже він спілкувався з українськими дисидентами, з Іваном Світличним, значить, з Олексою Тихим, з багатьма іншими нашими дисидентами. От, близько він зійшовся. Так от він зателефонував, каже, слухайте, каже, я опять вернулся в Советский Союз. Гражданство лишают, санкции накладывают. Кажу, Семен Зусилович, Зісельович, скоро ваша, буду, кажу, потрібна буде ваш досвід. Тому що наступним кроком цієї влади буде відправка людей в психіатричні клініки для лікування. Ну як може людям не подобатись Володимир Олександрович? Певно, тому що вони хворі, ні? А хворих людей треба лікувати. Він каже, ви знаєте, вот в ваших словах есть, каже, горькая правда. Наверное, каже, к этому все идет. Нормально?
До чого ми дожилися? Я просто дивуюсь, от Європа вже кричить, б'є в усі дзвони. Ну, Америка там трошки ситуація інша, але європейці вже пишуть напряму, що в нашій країні диктатура встановлюється на очах у всіх громадян. І єдиний, хто бореться по факту, це Порошенко. Зараз от скасували рішення, да, про незаконну заборону виїзду за кордон. Вдумайтесь, пане Олександре. Уряд, що таке уряд? Уряд – це виконавча влада, яку наймає на роботу Верховна Рада. По Конституції формує уряд Верховна Рада України. Навіть президент вносить там кандидатуру міністра оборони і <clears throat> міністра закордонних справ, але для того, щоб вони стали міністром, Верховна Рада голосує. Тобто для уряду Верховна Рада є роботодавцем. І що робить уряд? Приймає постанову про заборону виїзду роботодавця за кордон. Ну, уявіть собі, є власник підприємства, він призначає директора. Директор видає наказ і забороняє власнику з'являтися на території його підприємства. <laughs> Що б ви сказали в такому випадку? Це ж нонсенс.
То, може, треба звільнити директора тоді?
І як таке може бути? І тільки з усіх цих, пам'ятаєте, як у Шевченка, знайшовся таки один козак із мільйона свинопасів. Там ж під 400 депутатів тільки Порошенко подав в суд. Один. Порошенко, да, значить, там, так воно і треба. Він подав в суд. І в який суд? Окружний адміністративний суд Києва. Вовчий суд, пам'ятаєте? Вони відмовили. Нічого, в Київський апеляційний адміністративний суд. 2 роки розглядали, рішення приймають. Скасувати цю постанову. Уявіть собі, шок. Як? Свириденко цю прем'єр-стюардесу запитують, що ви будете робити? Ну, ми ще не отримали рішення суду. Отримали, зразу ж, там ваш представник був.
Так вони вже подали касацію.
І попросили Верховний суд зупинити! Зупинити! А, каже, а саме смішне було на суді, каже, а їх запитали, а на що ви цю постанову приймали? Ну для чого? Ну, сенс який? Вони кажуть, це щоб депутати не розбіглися. О, каже, які депутати? Ми ж, каже, от всі працюємо. Ні, мова йшла про депутатів «Слуги народу», вони могли розбігтися.
<laughs> Так на них накладайте санкції тоді.
Так, ну, санкції.
Забороняйте їм виїжджати.
Вони нікуди не їхали. Хай президент на них всіх санкції накладе і хай сидять в Верховній Раді. Уявляєте, до чого ми дожили? Кого ми навибирали?
Ну, тепер чекаємо, коли там Верховний суд розгляне касацію уряду. А заодно чекаємо, коли, значить, вже закінчиться суд по санкціях. Це ж розглядає Верховний суд по першій інстанції, по санкціях проти Порошенка. 21 жовтня буде, вибачте, 21 листопада буде ще одне судове слухання. Напевно, вже буде в відкритому режимі. Бо я не їздив зараз 7 листопада, бо в закритому режимі це все відбувалося. 21 поїду. Обов'язково я нотую, веду, так би мовити, записую все, що відбувається. Я вважаю, що це повинно бути повчальним таким матеріалом для всієї країни, щоб ви розуміли, кого ви вибрали. Людину, яка вважає себе королем, міністром, цим, господи, імператором Всесвіту. Я так хочу! Значить, він буде позбавлений будь-яких громадянських прав. Так якщо це можна зробити по відношенню до п'ятого президента України, народного депутата, лідера партії, лідера фракції, людини, яка допомагає армії, то що про вас, простих рядових громадян? Ви що, зможете наняти таких адвокатів і боротися з ним хоча б в правовому полі? І всі сидять, да, та, це там таке, там воно мене не стосується, я політикою не інтересуюсь. Це там Порошенко, там Зеленський, мене це не хвилює. Це хвилювати кожного повинно. Тому що це беззаконня, яке починається з того, що він зараз робить, воно ж потім перейде на всіх інших. Що Сталін починав? Спочатку Зінов'єва, Каменєва, Троцького, всіх інших, бум-бум-бум-бум, а потім за всіх дурних інших взявся. Тих просто в вагони вантажили і відправляли, в кращому випадку. В гіршому розстрілювали. Це всіх стосується. А тих, хто радіє, що так їм і треба, так я хочу нагадати, що репресії завжди починалися, як сказав один велика людина, під захоплені вигуки майбутніх жертв. От хай ці пам'ятають ті, хто так цьому всьому радіє. Беззаконню.
Пане Андрію, дякую вам за сьогодні. Дякую за цей стрім, дякую, що ви долучились і знайшли час.
Я теж дуже радий вас бачити. Бажаю всім нашим глядачам, щоб завжди світло у них було. І в домі, і в душі, і в нашій країні. Тому що саме страшне, що може відбутися, це блекаут совісті.
О.
Стався. Він уже стався у нашого керівництва. В цьому проблема. А у вас хай завжди буде світло на душі, світло в ваших домівках і світло в нашій країні.